В Одесі СБУ затримала агента ФСБ. Він збирав розвіддані та готував диверсії на території регіону, а також хотів стати депутатом. Де спалився зрадник і чому його називають Мазепою, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Активно займався розкруткою власного образу як потенційного кандидата у народні депутати України. Переймався екологією та навіть розмістив свою політичну рекламу на кількох пасажирських автобусах, що курсують Одесою. На перший погляд, буденна діяльність майбутнього депутата, а насправді прикриття. Головне завдання чоловіка – передача даних російській ФСБ. За це одесита і затримали українські спецслужби.
За даними слідства, затриманим є місцевий житель, якого російська спецслужба дистанційно завербувала у жовтні цього року. Тоді ж він отримав оперативний псевдонім «Мазепа». Згодом ворожий агент написав заяву на вступ до кремлівської партії «Єдина Росія» і у разі захоплення регіону сподівався увійти до керівної ланки окупаційної адміністрації РФ.
Чоловік виявився ласим не тільки до влади, а й до грошей. Фінанси на шпигунські проекти виділялися російською спецслужбою. Також за свої старання зрадник отримував по 5,5 тисяч доларів щомісяця.
Співробітники СБУ затримали фігуранта на гарячому під час виконання ним дорозвідки місцевості поблизу одного з українських об'єктів. Також задокументовано, що російський агент намагався виявити локації ППО і засобів берегової оборони міста, у тому числі протикорабельних комплексів ЗСУ.
Зрадник виявився справжнім шпигуном-віртуозом. Для фото-відеофіксації потрібних об'єктів він придбав на чорному ринку спеціальний пристрій прихованої зйомки. Передачу отриманих відомостей він здійснював через популярний месенджер. А щоб максимально замаскувати сеанси зв'язку, використовував різні телефонні номери та акаунти.
Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон із доказами комунікації з агресором. Також у нього вилучено пляшки з коктейлем Молотова і заяву на вступ до пропутінської партії.
Як бачимо, ані влада, ані гроші не допомогли чоловіку. Наразі шпигуна затримали та повідомили про підозру у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.